Імітація обрива ленти на гріндері. Довжина ленти метр вісімдесят, ширина ленти вісімдесят сантиметрів. Зробили ось тут надріз на ленті. А, ось, от. Надріз на ленті. І зараз будемо робити імітацію її обриву. Частотником почнемо з самих мінімальних оборотів. Ось запустилось це все. І потихеньку будемо давати більше обертів. І запхаємо ось десятий квадрат і подивимося на результат. Чекай, я підкручу, скажу, коли давати. Давай. Ось обрив ленти. Ось таке може бути, якщо не зберігати техніку безпеки. Лента обірвалася. Ось такі куски. Пошматувало її. Наслідки. Стіл перекосило. Ось дивіться, як він на сторону вже дивиться. Підсвітку вибило. Ось ця пружина. Ось видно, підбило трохи кусок штукатурки. Так що небезпечна штука. Тому техніка безпеки написана кров'ю. Підписка, лайк, всім добра.